Привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, ось о, стою на ячменьові. Так, що у нас по ячменьові? Сьогодні пройшов невеличкий дощ. Трошки вроді аж як поліпшав. Не знаю. Пишіть, крузак буде чи ні. Ось такий ячмінець. Колос нездоровий. Ну, це одна із ділянок. На сусідній ділянці там більше трохи. Ну, трошки, мабуть, ще не знаю. Щось я думаю, що пижа дав гербіцид, бо тут трошки маху дали. Ну, не знаю. Він ще, в принципі, вроді як наливається. Ну, сьогодні діло. Да, ось тільки. Ще наливається. Якраз дощик йому помив. Ну, сьогодні діло не про ячмінь. В общем, що? Нема бичків, бички поїхали. Значить, скажу зразу. Е- вага загальна чотирьох бичків вийшла тонна сімсот. Значить, е, середня вага бичка чотириста двадцять п'ять кілограмів. Е, Розбіжність лента і рулетка у мене показало сім кілограмів. Е, Віса показала на сім кілограмів більше. По мірній ленті, так я, як я міряв, те, що ви там хтось писав, що ти міряй на камеру, що ти брешеш, не може такого бути. Ну, як я наміряв і віса показала, то я думаю, що в принципі, вроді глаза, руки не як з, з правильного місця, точніше, ростуть. Значить, всім буде інтересно, що по заробітках, що по затратах. Е, значить так, скажу зразу. Е, рахувалося все воно на загальну кількість, там п'ять голів ті, що йшли від начала до кінця. Е, все було пораховано. Один бичок був здатий раніше, ну вартість теж врахована, е, заробіток теж середній порахований, ну як середній, загальний. Значить, бички пробули в мене одинадцять місяців. Е, затрати з покупкою, корма, усе ж рахувалося, бо там зараз математики почнуть писати, що ти неправильно считав, неправильно рахував. Я рахував так, як воно й повинно бути. Те, що убуло з мене в кармана, я порахував. Те, що не убувало з мене в кармана, я не видумував велосипед, його вже придумали. Рахується те, що убуло і прибуло, а не так, як ото. Там могло по так считати, там по двісті гривень считати, те по чотириста. Якщо у мене, допустим, я там купив щось по сто, то треба считати десь те, що по двісті. Ну це бред сивої кобили, так його можна перепродати. Так тоді давайте займатися, мабуть, перепродажем чи щось. Ну, в общем, не буду я в цю тему сильно заглублятися, бо опять скажуть, що <clears throat> умно включаєш. Затрати. На п'ятьох бичків за одинадцять місяців відгодівлі пішли дев'яносто тисяч. Майте на увазі. Перед тим, як куплять бичків, готовте хороший карман, набитий грошима. Що заробили з них? Я скажу так, рентабельність склала е, приблизно десь е, сімдесят відсотків, сімдесят-сімдесят п'ять відсотків.
Хто вміє рахувати, той напише. Суму я озвучувати не буду. Отак. Так що, якщо є люди, які трохи вміють рахувати, вони догадаються. Е, що сказати? Та, е, є косяки, були допущені, немало. Ну, вони враховані всі. Вже трошки як рука піднабита. В общем, знаємо вже, на чому спекульнуть, можна, не треба. Оце так. Е, чи довольний я? Та скажу, в принципі, я довольний. У рік така вага, в принципі, е, їм вийшло, виходило було двом на момент здачі. Ні, трьом тринадцять місяців, а одному рік майже був. Ну, будемо вважати, рахувати середній рік. У мене вони пробули одинадцять місяців. Ну, оце так. Е, що по цьому? По кормах самих. Зерна пішло десь біля шести тонн. Може, навіть десь менше, десь. Так, п'ять, п'ять це точно. Тонна макухи орієнтовано, точно я вже всього не пам'ятаю. По сінові там ще питали, скільки ж сіна пішло. Сіна пішло, я вам скажу, десь скільки. Е- з липня місяця, поки вони в мене, по травень, по перше червня. першого червня я їх здав, чи другого, вже не пам'ятаю, ну неважно. Плюс я в червні підгодовував травою, але однак видавав сіно, тому що його треба було кудись дівати. Сіна пішло десь е, до чотирьохсот штук. Оце так. Приблизно. Ну, це ж, я ж кажу, я годував сіном постійно. Ну, ось в травні, звісно, трошки, ну, травичка ж лізе, десь там убрати, десь там той, ну, давалося воно. Без цього ніяк. Ну, що вам ще хочеться додати? Довольний я породою чи ні? Довольний. Буду брати чи ні, не знаю. Хочеться інших попробувати, але поки трошки з відгодівлею буде пауза. Трошки треба передихнути, набратися сил, тому що є на то інші причини. Ну, це вже таке. Роботи ось хватає, сіно, ячмінь, там далі піде опять сіно, сіна понасівали, а роботи воно не убавляється. В общем, отак. Так що, кого які питання, пишемо в коментарях. Можете писати в Інстаграм, Фейсбук, якщо треба, там номер телефона дам. Ну, оце так. Так що, всі ждали цього відео. Сам процес, як оце все здавалося, виводили, заводили на віса. Я думаю, хто умний, хто бачив, той повірить, а як ото комусь робити нічого, то будуть написувати не бреши. Не столь важно. Є бумажка, є чек з вісов, скільки була тара, скільки не, скільки воно заважило, так що якось так. Процес сам, я ж кажу, не показував, тому що, ну, це мучительний процес, це погрузить бичків, це, я не знаю, хто з цим стикався, той знає, як це їх грузить, як це їх ловить і бігать за ними, чи тягнуть їх. Отак. Так що, що я вам хочу сказати? Всім дякую за увагу. Отаке було відео. Коротеньке.
Не сильно там розлогисте. Ну а що? До зустрічі в наступних відео. Наступне відео буде що у нас? Сіно. Любиме всім. Так що. А там уже ще скоро і жниво. Ну нічого. Всім дякую за увагу і на все добре.